Всім привіт, друзі! Приїхав я сьогодні в ліс перевірити бджілок. Мінус одна не вивезла, тому що холода, я їх і піджимав, ну і там погана матка була. Ці ще якось дві більш-менш, але мова сьогодні піде не про сім'ї, а про рої. Коли у вас, скажімо, сім'я зароїлася і вийшов рій первак, що робити? Тому що у бджоляра-початківця це прямо буде паніка ціла, вилітає рій, все гудить, шумить, і він не знає, за що братися. Першим ділом не панікувати, а взяти і трішечки цей ройок, якщо він сідає вже десь на дерево або на кущик, полити водичкою, щоб він ніби подумав, що йде дощик, і він збирається. Потім взяти якийсь ящик чи відро, ну, що у вас є, чи роєвня. Якщо підготовлений бджоляр, то є вже в нього якийсь ящик. І підставити під цей рій, і, можна сказати, одним різким таким ударом збити цього роя. Він впаде вам туди, куди потрібно, а далі вже тільки залишилося добрати бджілок. Якщо матка впала в ящик, бджілки потихеньку-потихеньку будуть злітати зверху і сідати в ваш ящик, який буде стояти вже внизу. На словах, друзі, звісно, це все легко, але я вам скажу, що не так і тяжко. Головне, дивіться, щоб самому не навернутися з якогось дерева. Якщо десь рій сів так, що ви його не можете ніяк дістати, можна взяти якусь таку жердину, прив'язати до жердини рамку і підставляти під рій рамку або декілька рамок. І рій потихеньку перелазить на рамки. Теж такий варіант. Можна знімати. Я і так знімаю, якщо є місце, де поставити драбину і я залізу, я знімаю в ящик. Не проблема. Ця вся процедура займає, ну, від півгодини до години, в залежності від, як то кажуть, місця, де рій сів. Але краще не спішити з цим і потихеньку, щоб у вас перший раз все вийшло. І ще одне. Розпалюйте димар завжди, одягайтеся, тому що бувають різні рої, навіть якщо у вас спокійна сім'я, буває таке, що один рій можна в шортах і футболочці зняти без маски, а другий рій в повному комбінезоні, і вони так дають, щоб вам не злякатися цього роя, одягніться, можна сказати, по максимуму, в рукавицях, всьому, і тоді знімайте. І по ходу ви будете бачити, якщо дуже сильно б'ють на вас по масці, то значить рій злий. Якщо ні, можна трошки розслабитись. Далі, що потрібно, саме основне, куди діти цього роя з цим ящиком? Поставити в холодне місце, десь у підвал, десь у якийсь погріб, і хай він там стоїть. Рій первак, в принципі, я засипаю цього ж дня ввечері. Вам рекомендую краще засипати все ж таки наступного дня ввечері, тому що буває всяке.
Може злетіти, можете ви навіть не розрахувати і подумати, що то рій первак, а це рій вторак. Там може бути декілька маток, вони погано е, сідають на рамки. Розплоду я не даю, а ви вже як хочете. Рекомендацій багато, всі кажуть давати розплоду з личинкою, щоб рій нікуди не злетів. Я нічого не даю, мені не подобається. Я раніше теж давав, тягнуть маточники, особливо тягнуть маточники рої втораки, де є неплідні матки, тільки їм даси відкритого розплоду, все. Мат, маток немає, маточники є. Тому я перестав цим займатися. Засипаю на одну вощину, тому що в бджолярів, початківців, в принципі, суші і немає. Я думаю, що я ще покажу, як це роблю. Роїння тільки починається. Рої я буду відпускати. Ну, як відпускати? По можливості знімати. Знаю ті сім'ї, які в мене вже війшли в ройовий стан. Я нічого з ними, в принципі, зараз не роблю. З однієї зробив, а декілька ще чекаю на вихід роя. Нічого страшного. Я люблю зняти рої і вам показати. Це, я думаю, цікаво. А не тільки говорити і розповідати, що от нічого ніде не роїться і все у всіх роїться, але не кожен признає, що роїння це нормально і хай невеликий відсоток, але сім'ї заходять в ройовий стан, тому що, що б бджоляр не робив, як би вже він не був ніяким професіоналом, проти погоди не попреш. Дві неділі бджілки посиділи в поганій погоді, все, вони всі в ройовому стані. Після цього потрібно бігати і там робити противоройові міри, а це все одно вже велика втрата, як то кажуть, то вже втрачений час. Так що нічого страшного з роїнням нема. Це природньо, це розмноження. Так, давайте повернемося до роя. Після того, як ви його засипали в вулик, скажімо, там розрахували, дивитесь рій середній, там поставили п'ять-шість рамочок, вощинки. Якщо погода гарна, бджілки літають, є нектар, тобто працюють, в принципі, можна рою нічого і не давати. Якщо ви знаєте, що все ж таки погода портиться або спортилася, можна дати йому сиропу, щоб він будував, тому що рій в перших своїх сім днів він просто працює як не в себе. Далі потихеньку стихає, там в нього появляється вже розплід, личинка і рій затихає. Але енергія для будівництва, можна сказати, сім днів, така сильна. Можна його трішечки простимулювати, хай будують. Якщо є, як я сказав, в природі, в принципі, то можете і не давати. Він справиться. Звісно, можете поставити рою і суш, можете поставити йому і якусь медову рамочку, якщо є. Це все по бажанню. Я вам кажу про самий не такий найтяжчий варіант для роя, як він вилітає, скажімо, в природу, йому ж ніхто нічого не дає. Він сідає десь там, в кращому випадку в дереві, і починає тягнути соти з нуля. Тут хоча б ви поставите вощинку, тобто йому вже буде ніби така направляюча і відтягувати потрошку буде.
Але якщо є якась медовенька, можете рою підставити. Якщо є сушнинка, можете в центр поставити сушнину, але вощина має бути завжди, тому що рою потрібно будувати. Він потрібен свою, він має свою енергію витратити на вощинку. І у вас з'явиться нова гарна сімейка. Ось і вся інформація на сьогодні, яку я хотів вам донести. Я думаю, нічого складного в бджільництві немає. Все воно рішається. Ось тільки з погодою біда. З погодою біда просто вставляє бджолярам велику, великі палки в колеса. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом. До побачення.